Єнотик Тім і мамина листівка. Біля великого озера жила дружна родина єнотів. Тато, мама і малюк Тім. Маленький єнотик дуже любив плавати, пірнати, а ще гуляти лісом разом із улюбленою сім'єю. І ось настав час Тімові йти до початкової школи. В їхньому зеленому районі дітки починали навчання з чотирьох років, і Тім уже давно чекав на цю мить. Йому подобалося гратися з іншими звірятами. І не раз, проходячи повз шкільний майданчик із дерев'яною гіркою та мотузяними гойдалками, він зупинявся, спостерігаючи за веселими іграми, і питав: «Мамо, я теж піду до школи?» «Звісно, малюк», – усміхалася вона у відповідь. «Ще трішки підростеш і підеш разом з іншими дітьми. Ти ж хочеш ходити до школи, правда?» «А вже ж хочу», – радісно відповідав Тім. І все чекав, коли ж настане цей день. І ось нарешті цей день настав. Рано вранці батьки разом приготували сніданок. Йогурт із ягодами та медом і бутерброд із сиром. «Малюк, час вставати», – лагідно сказав тато. «Умивайся, снідаємо і вирушаємо». Єнотик зістрибнув з ліжка і побіг вмиватися. Сьогодні ж такий особливий день. Тепер він уже достатньо дорослий, щоб ходити до школи. Тім умився, поснідав і почав збиратися. Йому хотілося вдягти найулюбленіший одяг, щоб сподобатися іншим малюкам. «Як ти гадаєш, це підійде?» – запитав він у мами, яка з усмішкою спостерігала за ним. Хоч мама й підготувала зручний комплект заздалегідь, вона дозволила Тімові спробувати одягтися самому. «Любий, може, вдягнеш ось це?» – запропонувала вона. «На дворі прохолодно, не забудь светр. І ходімо швидше, а то запізнимося». Вони вийшли з дому і пішли стежкою поміж дерев назустріч новому дню. Тім міцно тримав маму за лапку. На шкільному подвір'ї вже збиралися звірята з батьками. Тім радісно привітався. «Доброго ранку! А я сьогодні вперше йду до школи». «Класно!» – усміхнувся ведмежатко на ім'я Макс. «Я тобі все покажу». «Справді?» «А вже ж! Зараз зайдемо, помахаємо батькам і почнемо новий шкільний день. У нас будуть ігри, нові завдання, потім перекус. Помахаємо батькам», – перебив його єнотик. «А мами хіба не залишаться з нами?»
Ні, привітно пояснив Макс. Мами потім підуть додому займатися своїми справами. А ми вчитимось і гратимемось. Тім завмер. Він уявив, як мама йде і не повертається. А раптом вона залишить його самого. І він буде один, зовсім один. А тобі колись було страшно розлучатися з мамою? Навіть ненадовго. Це нормально. Майже кожен малюк хоч раз так відчував. Головне, мама завжди повертається. Та Тім раптом вигукнув: «Ні, я не хочу!» «Що трапилося, любий?» – злякалася мама. «Я не хочу, щоб ти мене залишала». Тім опустив вушка. «Підемо краще додому, гаразд?» Але, любий, у школі всі діти без мам, спробувала заспокоїти його мама. Там багато ігор, багато діток, з якими тобі буде весело. А після занять я тебе заберу. Ні, не хочу. Єнотик похнюпився. Давай просто повернемося додому, будь ласка. І тут мама дістала з рюкзака маленьку листівку. На ній були намальовані ніжні квіти і сонячні промінчики. Подивися, мій хороший, я хочу подарувати тобі цю листівку. Тут написано: «Я люблю тебе. Я завжди з тобою, навіть якщо не поруч. Я обов'язково прийду за тобою, обійму і буду дуже-дуже рада знову тебе бачити. А поки грайся, учись, рости. Я тебе дуже-дуже люблю і щаслива бути твоєю мамою». Ого, очі єнотики засяяли. Це ти написала? Ні, це стара листівка від твоєї бабусі. Вона подарувала її мені, коли я сама вперше йшла до школи. Ти теж боялася? Ще як! Але ця листівка мені допомогла, і тепер я передаю її тобі. Це наша сімейна традиція. Класно! Тім обійняв маму, але потім знову насупився. Тільки я ж не вмію читати. Нічого, ти ж знаєш, що там написано. А читати ти обов'язково навчишся. Того дня єнотик відпустив маму додому. Спочатку він часто озирався, а раптом вона все ж залишилася. А потім почав чекати, коли ж мама прийде. І ось мама зайшла до класу. Тім кинувся їй назустріч. Як ти, малюк? Як пройшов твій перший день у школі? Чудово, мамусю, відповів Тім, притискаючи до грудей маленьку листівку. Тепер він точно знав, мама його дуже любить і завжди повернеться.
А отже, можна спокійно гратися, вчитися, рости і ставати таким самим сильним і турботливим, як його батьки.